Для подолання спровокованої політичної кризи в країні необхідна повна консолідація всіх політсил, переконаний перший заступник голови парламенту Ігор Калєтнік. Про це він заявив у ході робочої поїздки до Вінниці. Парламентсько-урядова делегація приїхала, щоб на місцях дати пояснення останнім подіям в країні.
В політичну кризу дуже легко війти, але з неї надзвичайно важко виходити. Саме через те, що недостатньо була проведена робота по інформуванню громадськості, що собою і які пріоритети має вибирати наша держава, коли орієнтуватись на якийсь вектор.
Спілкуючись з викладачами та студентами аграрного університету, було наголошено, що сьогодні українці мають боротися не за те, куди вступити, а думати, як жити в цій країні, не бути ні від кого залежними, використовуючи можливості нашої держави.
Україна повинна бути самодостатня, багата, сильна, незалежна держава. Працювати з усіма, мати вектор і східний, і західний.
У складі делегації були міністр молоді та спорту та заступники міністрів освіти та аграрної політики. Кожен приїхав не з пустими руками. Студентам подарували набори м'ячів, а також пообіцяли сприяння у спорудженні спорткомплексу на території вузу. Віце-спікер рідному університету презентував з десяток полотен живопису у жанрі соціального реалізму, зауваживши, що збирав колекцію кілька років.
Ці картини вам передані. Більша частина з них мною куплені біля 10 років тому назад, коли вони ще коштували не досить дорого. Деякі з них мені подаровані.
Бонусом до картинної галереї стало персональне нагородження викладачів закладу почесними грамотами Верховної Ради та годинниками. Інна Марецька, Гамма Новин.